Працівники ДБР у взаємодії з ДВБ Нацполіції та СБУ затримали та повідомили про підозру групі військовослужбовців, які розкрадали та збували пальне військової частини на Київщині. Поки тисячі військових щодня ризикують життям на фронті, окремі особи намагаються нажитися на армійському майні. ДБР системно протидіє таким явищам і послідовно документує кожен факт розкрадання. Злочинну схему розробив начальник однієї зі служб військової частини та долучив до схеми ще двох своїх колег. Начальник служби пально-мастильних матеріалів не тільки завищував норми витрат, але й фіктивно списував пальне на транспортні витрати та генератори. Через це утворились значні надлишки дизельного пального. Інші фігуранти збували ці надлишки наліво. Для конспірації вони змінювали номерні знаки на цивільних вантажівках, перевдягали цивільних водіїв у військову форму та надавали на КПП підроблені документи і таким чином вивозили пальне з частини. Документально підтверджено факти збуту на понад 27 тисяч літрів дизельного пального загальною вагою майже 23 тонни. Військовим посадовцям повідомлено про підозру у привласненні військового майна за попередньою змовою групою осіб, вчинене в умовах воєнного стану. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років.